Вся Україна потерпає щоденно від обстрілів Росії, і тут мені хочеться теж зробити паралель з історією Івана Миколайчука і з фільмом «Вавилон двадцять». Тому що є історія від Сергія Тримбача, яку він розповів не тільки у своїй книжці, а й у інтерв'ю, і я хочу, щоб ви її почули.
І от за його романом «Лебедина зграя» Миколайчук робить цей фільм. Сам Миколайчук мені говорив, що коли Павльонок, заступник голови Держкіно С С С Р, почув цю назву «Вавилон двадцять», він сказав: фильм под таким, с таким названием можете даже не везти сюда, мы его не разрешим. «Вавилон двадцять», що це таке? Це Радянський Союз. І, до речі, після смерті вже Івана Миколайчука, його дружина Марічка Миколайчук показала мені якось листівку, тоді були три, три копійчані. І от на ньому було намальована домовина. Це було вітання Івана з Новим роком. І було написано, що якщо ти будешь и дальше говорить, что Советский Союз – это Вавилон, который скоро развалится, тебя ждет то, то же, что произошло, я не дослівно, ну, смысл, что произошло с Василем Земляком. А Василь Земляк в сімдесят сьомому році раптом помер. Я його знав трохи в ті роки, і він враження справляв здорової людини. Потім раптом операція, яка теж не віщувала нічого, і помирає. Ну, ми ж зрозуміємо, як це могло бути, якщо ка ге бе там цим займалося.
І от ви мені пишете: "Таню, озвучуйте частіше свої бажання. В етерах вони здійснюються", і я дуже часто їх озвучую. І зараз я повторю тезу, яку ви тільки що вже почули від Сергія Тримбача. Ви насправді, якщо е, вас е, цікавить більше постать Івана Миколайчука, ви насправді цю історію прочитали б в вступі до цієї книги. І а, суть же полягає в тому, що коли Іван Миколайчук заявив про своє бажання зняти фільм саме під такою назвою, адже це була екранізація книги «Лебедина зграя», і попри те, що ця книга за задумкою автора вже розповідала про село Вавилон, сама винесена назва у заголовок фільму, і при тому, що Вавилон двадцятого століття або двадцятого року, зрештою, ви можете трактувати, що так, що так, це абсолютно прямолінійно радянськими функціонерами було сприйнято як натяк на нежиттєздатність Радянського Союзу. Ну і, власне, погроза на адресу Миколайчука і звучали, що невже ви хочете, невже ви хочете якось повпливати на стійкість великої нашої совєтської машини своїм оцим витвором. І, власне, на підставі цього Миколайчукові почали навіть надсилати оці от залякувальні листівки, погрози, бо це був замах на щось непохитне, непорушне або щось таке, чим влада совітська себе презентувала. Насправді, як ми розуміємо, фільм знятий у сімдесят дев'ятому році і був як портретом того, що відбувалося на самому початку Совєтщини, так і став передвісником того, що відбулося уже в дев'яносто першому році і що триває дотепер. Конструкція, яка створена за рахунок зліплювання незліплюваного, приписування тобі того, що тобі не приналежне, нанесення тобі чужого, яке тебе не відчуває, зрештою приводить до того, що ця система не витримує ніякої перевірки, колапсує, сама себе руйнує. І найголовніше, що люди, які піддаються ззовні оцьому тиску і цьому впливу, як ми бачимо, що відбувається з жителями українського села, з українськими селянинами, коли до них приходить ця комуна, коли ця комуна абсолютно не розуміючи, взагалі не відбиваючи дупля, що воно таке, на що, що таке українське село, як взагалі піклуватися про землю, як взагалі здобувати якісь багатства, як взагалі тримати той добробут, окрім як просто забирати бабло у куркулів, яких тоді ще такими не називали, якщо ви почитаєте книгу, то комуняки, які прийшли, вони дупля не віддавали, не віддавали, що таке село, але знали, як його знищити. І ми, власне, бачимо, як спільнота під тиском абсолютно нарваної оцієї червоної нечисті розвалюється на багато-багато шматків і починає говорити різними мовами. По суті, різними мовами цінностей, різними мовами бачення майбутнього. І це те, що зробили з нами совіти, те, що зробили нами росіяни, те, що робили завжди ті чужі, які приходили до нас і розповідали нам, які ми не такі і якими нам треба бути. І хтось тримався за те життя, яке вже було, до якого вони звикли, як ми бачимо, незаможників, а хтось вірив в світле майбутнє, йшов до комунізму, і потім відбувалися стички. І ми ці стички можемо провести паралель, що таким же чином відбуваються оці ось м- подразнювання нашої несхожості в чомусь, або різних поглядів, або того, що комусь прикрутили одну оптику, а інші мають іншу оптику, і відповідно на рахун... за рахунок цього наші вороги починають, продовжують хитати наш Вавилон. З іншого боку, Вавилон – це ж і та структура, яку створила псевдоімперія, як ми вже бачимо, воно ж, в принципі, навіть не життєздатно, воно не здатно воювати чесно, воно може тільки вбивати, отак от підступно, як вони роблять. Це ж було віщування того, що все одно воно розпадеться. І що своєю назвою, що самим тлом фільму, що фіналом фільму, Іван Миколайчук, попри погрози, попри хворобу, попри тиск, попри те, що у нього забрали дуже багато можливостей, попри те, що у нього забрали можливість взагалі себе зреалізовувати і подарувати Україні дуже багато фільмів. Чорна Рада не сталася, він навіть не читав Чорну Раду Пантелеймона Куліша до якогось періоду, тому що де її взяти почитати. Енеїду хотів екранізувати. Не сталося. Дуже багато чого не сталося. Але тепер переходимо до озвучення бажання. Ну, воно вже має почати сипатися уже прямо саме собі на голову. От той е, кончений е, мавзолей має вже завалитися Путіну на голову, і Путін має там уже поховатися. Бажаю це і взагалі всім московитам там от полягти. Буде ще одна пісня, яку я сьогодні зачитаю, я не буду її співати, я бережу ваші нерви, не буду співати, яка теж закладає мої побажання на день народження. Тим більше ж такий святий день, день народження. Чому б не загадати собі бажання майбутнього для москалів, що мають згинути? Але питання в тому, що, знову ж таки, хочеться повернутися до слів Сергія Тримбача.
І от за його романом «Лебедина зграя» Миколайчук робить цей фільм. Сам Миколайчук мені говорив, що коли Павльонок, заступник голови Держкіно С С С Р, почув цю назву «Вавилон двадцять», він сказав: фильм под таким, с таким названием можете даже не везти сюда, мы его не разрешим. «Вавилон двадцять», що це таке? Це Радянський Союз. І, до речі, після смерті вже Івана Миколайчука, його дружина Марічка Миколайчук показала мені якось листівку, тоді були три, три копійчані. І от на ньому було намальована домовина. Це було вітання Івана з Новим роком. І було написано, що якщо ти будеш и дальше говорить, что Советский Союз – это Вавилон, который скоро развалится, тебя ждет то, то же, что произошло, я не дослівно, ну, смысл, что произошло с Василем Земляком. А
Але Радянський Союз розвалився, і це очікувало. На жаль, на жаль, ми не можемо, ми не можемо відмотати час назад, ми не можемо втримати Івана Миколайчука на довший час з нами, ми не можемо повернути йому всі забрані Радянським Союзом можливості, але Радянський Союз розвалився.
Як і розвалиться Російська Федерація, причому розвалиться з таким же колапсом на такі ж друзки, і потім будуть намагатися зібрати, але вже збирати з кожною ітерацією розвалу все важче і важче і важче і важче. Тож вангуємо це. З іншого боку, я хочу сказати, що той тиск, який відбувався через погрози, через листівки в бік Миколайчука, я вбачаю в цьому дуже велику паралель з тим, що відбувається з цими обстрілами. Фактично, нас далі продовжують кошмарити, розповідаючи про те, ви думаєте, що ми розпадемося, та ми вас всіх повбиваємо. З вами станеться те ж саме, що з Миколайчуком, те ж саме, що з земляком, те ж саме, що з тими, хто гинуть під завалами. Нас точно так же кошмарять. І це просто те, що відбувається зараз, це масштабування терору, про який ми дуже мало знаємо, який був спрямований на певних українців, які не мали великої трибуни, з якої їхні історії мають багато почути, але ми повинні повертатися до цих досвідів, вивчати їх і ну, робити їх голоснішими для того, щоб бачити ці паралелі і бачити, що ворог з нами воює все тими ж принципами. Більше того, порівняйте просто це те ж саме, що відбувається з щоденним терором, те ж саме, що з цією листівкою. Просто масштаб від людини до просто всіх українців. Ну і зрештою, через Івана Миколайчука, через заборону йому робити те, в що він вірить, так, як він вірить, через заборону землякові писати. Він же ж не міг написати «Лебедину зграю», книгу, на якій засновано Вавилон двадцять, так, як хотів. Він міг це написати тільки між крапельками, щоб цензура дозволила. І про цензуру ми ще поговоримо. А я хочу також сказати, що мене, окрім іншого, окрім того, що ви можете мене привітати переглядами, лайками, шерами, це спосіб, яким ви можете мене вітати кожного мого етеру, поширювати е, мої уривки або повні етери, які вам подобаються, робити нарізки, писати коменти, бути активними, просто підтримувати мене в соцмережах, так і можете закинути копієчку на збір для дівчат, про яких я розповідала вам минулого четверга, Куба і Аляска. Вони збирають евакуаційні е, евакуаційні капсули для своїх підрозділів, і, власне, ці капсули допомагають зберегти більше життів. Тож я приєдналася до цього збору, і, ну, мені здається, що це вже просто стандартна практика скрізь і завжди, інакше ми дні дня народження всі і не святкуємо, як і інші якісь е, значимі моменти. Тож, ку ар код в описі до відео теж є посилання на банку, в яку ви можете задонатити, але я знову ж таки кажу, ви можете мене підтримувати просто активністю під моїми відео для того, щоб їх бачило більше людей, і рекомендувати їх для того, щоб вони поширювалися.